Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. Ми неодноразово вам казали, що співпрацюємо з виробниками лише якісного обладнання. Саме таким виробником є компанія Cooper and Hunter, а ми є офіційним дилером. В даному відеогляді надамо вашій увазі серію Cozy від компанії Cooper and Hunter. Розглянемо її особливості та приділимо увагу гарантії. Що ж, почнемо. Отже, що можна сказати про серію Cozy? Cozy – це компактність. Дана серія оснащена технологією Double Self Clean, що дозволяє завдяки миттєвому замороженню та різкому нагріванню очистити всі елементи від грибків, інфекцій та інших бактеріальних забруднень. Крім того, присутня C H сім Sky Technology. Це технологія глибокого очищення завдяки семи фільтрам широкого спектру дії. А завдяки Wi-Fi модулю є можливість підключати дані кондиціонери до ваших мобільних гаджетів, телефону чи планшету та керувати ними. Важлива інформація з приводу гарантії. Купляючи кондиціонери в офіційного дилера компанії Instrumentarium та замовляючи монтаж спеціалістами, що мають сертифікат компанії Cooper and Hunter, ви отримуєте доступ до п'ятирічної гарантії за умови щорічного обслуговування. Зацікавило? Переходьте на сайт instrumentarium крапка com крапка ua та обирайте кондиціонер саме для себе. А в цьому вам допоможуть наші спеціалісти. Подякував за перегляд відео, ставте великі пальці догори та побачимось!